Так, доброго дня. Підібрали сьогодні в Луцьку такий автомобіль для наших клієнтів. Це A6 2.0, <clears throat> передній привід на Sline, в гарній комплектації, шкіряний салон, всі асистенти присутні, підігріви передніх сидінь, клімат чотирьохзонний, пробіг 227 тисяч, не битий, не фарбований, все в оригіналі. Скажіть, як вам машина, як ви задоволені взагалі?
Ну, добре, трішки проїхав ще так, то не зрозумів. Але непогана машина, Audi є Audi, тому думаю, що покатаюсь. Дякую хлопцям за те, що допомогли у підборі цього авто. Усім рекомендую, звертайтесь, дуже порядні хлопці, тому завжди допоможуть вам.
Дякую.